Я інженер 423 ОББС. Це звичайне робоче місце інженера БПЛА. Тут ми можемо бачити різні інструменти, кусачки, ножі, викрутки різних розмірів, паяльник, дуже важлива річ, кабелі і все-все-все, що потрібно мати інженеру БПЛА для ефективної роботи. Займаюсь різним від збірки дронів до налаштувань наземних станцій та ретрансляторів. Також ми прошиваємо дрони, прошиваємо наземні станції, ретранслятори і різного типу обладнання для дронів. Зазвичай ми розкручуємо дрони, змінюємо у них щось, ставимо якісь додаткові антени чи замінюємо комплектацію повністю, тому що іноді дрон не підходить під наші задачі, і ми беремо якусь іншу комплектацію і ставлюємо на той дрон, який хочемо. Воно не крутиться, хтось закрутив піздець. Ми працюємо з усім, від найменших FPV до, можна сказати, найбільших. Ми працюємо з цифровими дронами, з крилами, з великими коптерами типу «Вампір». Ми робимо все можливе, щоб вбивати пі. Кожен дрон після того, як ми переробляємо, ми перевіряємо на всі помилки, що може бути не так. Якщо він поводиться гарно, ми пакуємо в коробку і відправляємо. У нас тут тепло, є світло, хороші люди, смачна кава. Тож, якщо хочеш іти у військо, приєднуйся до 423-го ОББС «Скіфські Грифони». Ми будемо чекати тебе в нашому інженерному відділі БПЛА.